Мої вітання. Традиційно починаємо з гарних новин завдяки вам і вашим донатам. За останню добу ми придбали два EcoFlow та генератор. Загальна вартість 101 тисяча 500 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Кожного дня це кажу і кожного дня це кажу з великою гордістю. Багато волонтерів, багато блогерів, волонтерів зараз жаліються на те, що дуже повільно йдуть збори. Зрозуміло, що люди втомилися від війни, і зараз ціни підвищуються, і Новий рік, і типу, не про те люди думають. Що хочу сказати вам я? Ви найщедріша, найрозумніша, найвідданіша публіка Збройним силам України. У нас тьфу-тьфу-тьфу, все йде добре. Дякую вам за цю стабільність і повірте, наші захисники в моєму лиці також дякують кожному з вас. А тепер попрацюємо. Кібератаки на українські бази даних. Мін'юст не працює, будь-які угоди купівлі-продажу відкладаються на невизначений термін. От така срань. Дивимось, як швидко відновлять бази даних і як швидко запрацює те, що сьогодні поклали. Кібератака одна з найбільших або найбільша. Поклали бази, нічого не працює. Коли буде це все працювати і коли буде відновлення того всього? Так, дивіться, кібератака стосується трьох направлень, трьох баз, чогось трьох. Одну дуже швидко відбудують і все буде ок. Це історія там 2-7 днів. Інша база, вона буде, інші дві, вони трошки довше будуть встановлені, як сказати, відбудовані, відновлені. О, відновлені. Значить, але В одній буде повна каша і нерозберіха після того, як вона буде відновлена, там друга база, умовно кажучи, а третя база, десь відсотків 20 даних, вони не будуть встановлені ніколи, це точно, бо вони будуть знищені. Значить, в чому головна ціль була кібератаки? Може, ми щось не знаємо, може, не все так очевидно. В чому була основна ціль? Ви знаєте, як не дивно, ну, окрім того, щоб люди перестали жити звичним життям і поламати плани, і просто насрати, ну, це ж абсолютно така історія притаманна Оркостану. Тут в іншому, типу, справа. Бази лягли для того, щоб не дати можливість людям, може навіть якимось конкретним людям, змінювати місце проживання або якось заборонити, не заборонити, а зламати плани щодо переїзду, щодо зміни житла, щодо просто якоїсь поїздки. Ну, така історія. Так, поїхали далі. Україна не погодиться на скорочення Збройних сил у рамках можливих мирних переговорів. Та охереть, оце мирні переговори. А ще знаєте, що нещодавно я читала, що може бути такий пункт, що ми відмовляємося від відвоювання власних територій. Ну, це взагалі пісня. За його словами, заявив Зеленський, за його словами, українське військо має бути сильним і найбільшим у Європі. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права. Не маємо права, це точно. Чи не буде обмежена після мирних переговорів, там, заморозки, припинення вогню, по-різному вони це називають, такий проміжковий такий етап, чи не буде наше військо обмежене в своїх діях, наступальних або оборонних?
І тут включається в справу кончена політика, бо одразу карти хитрості, одразу карти отакої, знаєте, зміїної натури, коли жопа і там, і там сидить на двох стільцях і ніяк не репається. Ну, отака, типа, історія. Ну, наступати можна, але, типа, і там, бля, 64 пункти, куди не можна, там, да? Оборонятися можна, але 500 гривень донат. Я ж кажу, що ви молодці. Дякую. Тобто, отака срань. Нічого, нічого. Польща готується прийняти нову хвилю українських біженців взимку 25-го року. Це що? Це реклама? Це замануха? Чи що це? З чого це? Потрібна робоча сила. Отак. Робоча сила потрібна. І ослаблення нашої економіки також, ну, було б непогано. Україна з січня почне масово постачати безпілотники різного типу. Йдеться про масштаби на десятки тисяч апаратів. Заступник міністра заявив оборони Британії Люк Поллард. Так, з січня ми отримаємо масово безпілотні системи різного типу. Ця заява буде перероблена, вона буде конкретніша. Не всі на світі системи, їх буде не більше трьох. Так, дійсно отримаємо. Але сказати, що це закриває всі наші потреби, ні. Ну, десь на 30-35% закриває. Дякуємо і на цьому. Далі. Завдання НАТО. О, так, ану. На найближчі 20 років. Що, не всратися від переживань, чи що? Ні. Стримувати Рашку. Глава розвідки Естонії. За його словами, молодці, це дуже амбітно. За його словами, це необхідно для того, щоб Рашка не змогла напасти на державу, яка є членом НАТО. Так, ну. Ай. НАТО, конкретні дії якісь проти Рашки. На наступні, давайте, 5 років. 150 гривень донат. Молодці. Дуже велика черга військових чекає нашу допомогу. Молодці. Значить так.
Ну, тут хтось когось знищить, це однозначно точно, і вони самі в цьому винуваті. Бо, як показують одночасно перші дві карти, це влюблені і диявол, про те, що НАТО і Рашка має спільні інтереси, має одних і тих самих людей, які виконують ті спільні інтереси, має тіньові якісь домовленості. Ось чому вони так охеренно сильно переживають і, собственно, власно кажучи, ніхіра не роблять. Тобто будуть ці, дивіться, якщо домовлятися з дияволом, тут рано чи пізно ця угода, вона одностороння, це треба розуміти. І рано чи пізно хтось, і це буде той, хто, напевно, що повірив, уші розвісив і дав слабину, і продався, да, за щось. Оця людина буде страждати, буде наказана, буде покарана рано чи пізно. Тобто, що тут, знаєте, нема в цьому договорі, в цій такій тіньовій їхній співпраці ніяких переможців, бо не можна тут позаздрити ні дияволу, ні тим, хто з ним домовляється. Шольц і Трамп у телефонній розмові погодилися, що війна в Україні триває надто довго. Що взяли? Ми тільки звикли. Я не розумію, чого вони так думають. Ой, бля, такі смішні, я не можу. Значить, також вони поділяють думку про те, що важливо якнайшвидше стати на шлях чесного, справедливого та сталого миру. Що б це не значило. А яке майбутнє бачить, хоче і буде робити все для того Шольц для України і Трамп для України? Трампу абсолютно насрати, але йому задля власних потреб важливо, щоб не було різні, щоб вона припинилася. На нас з вами йому насрати, це точно. Що стосується Шольца, тут така сама історія, але людина більш, як це сказати, така, знаєте, Білосніжка в сказці, там, де сім гномів, і вона така вся, типу, для них, і от вона вся така Така вся світла і така вся класна. Тобто Шольц хоче виглядати саме так і хоче приймати участь безпосередньо в тому, що він якось вплинув на мир, на те, що ми жили добре. Коротше кажучи, одним словом, привласнити цей мир, цю зупинку, да, і більш-менш нормальне життя собі, тобто своїм якимось там заявам, діям і таке інше. Дякую.